Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Грайте та перемагайте разом з Україною. Купуйте білети на сайті у ен ел крапка ю а. Це швидко, надійно та безпечно. А в ефірі три тисячі триста сороковий розіграш державної лотереї «Лото Максима» на сьогодні джекпот становить один мільйон сімсот шістдесят п'ять тисяч гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон Б, комплект кульок номер два. І ми вмикаємо лототрон. тридцять вісім, двадцять три, дев'ятнадцять, сорок один, двадцять чотири. Лото Максима максимально вигравально. А тепер, шановні гравці, вашій увазі вісім тисяч двісті сімдесят другий розіграш державної лотереї КЄНО. Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон А, комплект кульок номер один. І ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам! шістдесят, два, тридцять сім, сімдесят два, шістдесят два, сім, двадцять один, шістдесят шість, п'ятдесят чотири, п'ятдесят, сорок вісім, один, сорок сім, двадцять п'ять, дев'ятнадцять, тридцять, сорок три, вісімдесят, десять, двадцять вісім. А тепер вашій увазі виграшна комбінація КЄНО у порядку зростання чисел. В ефірі сім тисяч сто двадцять п'ятий розіграш державної лотереї «Лото Трійка». Тиражна комісія обрала лототрон Б, комплект кульок номер два. І ми переходимо до розіграшу.
два, один, вісім. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. два, один, вісім. Бережіть себе. Все буде Україна!